У сніг, у дощ, у спеку діти ходили на інший край села, в невеличке приміщення, яке виділила їм школа. Але зараз вони йдуть в свій новий дитячий садочок, який називається «Зернятко». Цього року в дошкільний навчальний заклад піде двадцять дітей віком від трьох до шести років. Прийшли подивитися на дитячий садочок і мами з немовлятами. Приміщення розраховано на сорок вихованців. Будували, як кажуть, з запасом, адже народжуваність у сільській місцевості починає поступово збільшуватись.
Ми в лідери в державі по відновленню роботи дитячих садків. В минулому році ми їх відновили сорок чотири в області, в цьому шістдесят три планується відновити.
Нові іграшки і дитяча література. В новому дитячому садочку в селі Городківка є всі умови для виховання підростаючого покоління. Батьки дуже задоволені умовами, в яких будуть виховуватися діти. Тут і нова кухня, і кімната для ігор, і зала з телевізором та музичним центром.
Наші дітки – це наше майбутнє, надія, наше зернятко, яке буде проростати і виросте благородна, чуйна, відважна людина.
Спеціально до відкриття вихователі разом з дітьми підготували цілу концертну програму. І вірші розповідали, і пісні співали. Дітлахи дуже радіють новому дитячому садочку, обіцяють вчитися та гарно поводитись.
Я буду ходити до садочка і буду гарно вчитись.
Дитинство буває лише раз у житті, а коли воно радісне і щасливе, то це ключ до щасливого дорослого життя. І діти села Городківка його мають.